Хочете, як і я, взимку грітися на сонечку на шезлонгі біля басейну із виглядом на гори? Тоді дивіться це відео до кінця.
Знаходимося.
Ось на квартирі у місті Пего. Це квартира двохкімнатна, яка має свою терасу, має вихід на спільний басейн. І зараз ми подивимося її всередині.
Зараз ми
Ми знаходимося у вітальні. Вітальня має диван, який розкладається, є телевізор і є обідня зона, на якій знаходиться пляшечка шампанського. Зараз ми знаходимося на кухні. Тут є вся необхідна техніка, є холодильник, плита, духовка, мікрохвильовка і навіть є посудомийка. І звідси можна вийти на балкон, де є пральна машинка і бойлер. Це перша спальня, яка має свій санвузол з ванною. І з нього ми потрапляємо в саму спальню. Є зручне двоспальне ліжко, вмонтована шафа. І, до речі, по всій квартирі зроблена розводка кондиціонування. З цієї спальні є також вихід на терасу. Є ще одна спальня, де є два окремих ліжка, і також вмонтована шафа. І є ще другий санвузол з душовою кабіною. Зараз ми знаходимося на спільній території, де є ось такий басейн, і подивіться, який вигляд на гори.
Тому.
Якщо вас цікавить ця квартира, пишіть мені в Директ, і я вас детально по ній проконсультую.